Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Ремонти доріг у містах, реконструкції стадіонів, перекладання бруківки, як у Києві Кличко робить на мільйони, іноді мільярди під час війни – повний абсурд. Але столична влада знову здивувала черговим тендером. На столичній Оболоні розпочинається реконструкція розв'язки на перетині вулиць Полярної та Богатирської. Вартість робіт київські чиновники оцінили в 1,3 мільярди гривень. Ймовірно, це корупційна схема, яка створена для того, щоб розкрасти ці гроші, як це робилось в Києві десятиліттями. Так як ці всі корупційні банди раніше не мали змоги цього робити, починають говорити зараз і впроваджувати тендери на 1,3 мільярда і більше грошей, перекладають бруківку під час війни для того, щоб заробити серйозні гроші на відкатах. За словами чиновників, на цьому місці в рамках реконструкції збудують новий шляхопровід віссю вулиці Полярної. Це має покращити транспортну ситуацію на півночі столиці. Згідно з проєктом, пропускна спроможність нової розв'язки має становити 11 200 авто на годину. Шляхопровід матиме 6 смуг руху, а його довжина складе 125 метрів. Наявний світлофор на перехресті приберуть, і це дозволить зменшити затримку транспорту на одному з найбільш завантажених транспортних вузлів Оболоні. Також на розв'язці з'являться велодоріжки загальною довжиною близько 2,8 кілометри. На реконструкцію планують витратити 1 мільярд 314 мільйонів 995 тисяч гривень. Замовником робіт є КП «Київавтодор». Нагадаємо, що 2 роки тому понад 90 мільйонів отримало підприємство, де бенефіціарний власник росіянка. А тендер на ще понад мільярд гривень від Автодору виграла компанія-рекордсменка за кількістю кримінальних справ. Причому ціновий моніторинг показав, що капремонт дороги в Оболонському районі столиці обійшовся Київавтодору в середньому на 20% дорожче за ринкові ціни. Крім того, керівництво Деснянського району Києва планує закупити 14 видів дерев та кущів на суму понад 6 мільйонів гривень. Кияни висловили обурення в соцмережах, що під час війни місто потребує щонайменше укриттів, а в столиці закуповують озеленення на таку велику суму тільки для одного району. Голова фракції «Слуга народу» у Верховній Раді України Давид Арахамія звернувся до очільників міст, чиновників місцевого самоврядування та всіх інших осіб, відповідальних за процедури закупівель у нашій державі. У суспільстві назріває дуже серйозне невдоволення вашими діями. Пов'язано це з пріоритетами, які ви обираєте під час здійснення закупівель. Всі ці історії про барабани, стадіони, люксові овочерізки, перекладання бруківки, там, де вона не в такому жахливому стані, значною мірою дестабілізують суспільство, яке живе непростим життям, примудряючись не просто виживати, але ще й волонтерити, донатити на армію та зберігати оптимістичний погляд на майбутнє. Я вже мовчу про сигнали, які ми отримуємо з фронту. Наші захисники просто шоковані цими новинами, написав Арахамія в своєму телеграмі. За його словами, в парламенті активно обговорюється ідея обмеження розпорядження цими коштами, але зупиняє лише одне: коли це буде зроблено, такі як Кличко почнуть голосно кричати про напад на децентралізацію, що влада атакує місцеве самоврядування та інше. В такий спосіб до чиновників було надіслано останнє попередження.
Якщо вони зупиняться, не припинять втрачати гроші на предмети не першої необхідності, на те, що аж ніяк не наближає нас до перемоги, то парламент внесе законодавче обмеження на період воєнного стану. Таким як Кличко, який тринькає київський бюджет на оболонську розв'язку під час війни, треба пояснити, що треба витрачати гроші не на розв'язки, а на БПЛА. Столичні активісти зауважують, що Кличко вже геть не думає про війну, в нього в голові лише гроші і майбутня виборча кампанія. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Здорові.